Всім привіт, мої хороші. Так, пише чи не пише? Пише. Всім привіт, мої хороші, всім привіт. Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Я така щаслива, я така щаслива. Я склала іспит зараз в італійській у цій школі. Склала іспит. У нас був такий спеціальний курс. Нас вчили, як в Італії шукати роботу. Як писати резюме, як писати супровідного листа до цього резюме. Curriculum, по-італійськи це звучить. От. І я склала іспит, ну, скажімо так, ми всі склали іспит. От. Фу, слава тобі, Господи. Сертифікат прийде, десь сказали, через місяць. Це офіційний буде сертифікат від регіону Лаціо. Ну, я не знаю, він щось там важить, не важить, але коли ви шукаєте роботу, ви можете, знаєте, відмітити, що от ви прослухали такий курс лекцій саме по пошуку роботи, праці у Римі. <laughs> Я чого сміюсь, тому що це все, ну, як вам сказати, фількіна грамота, я не знаю, як перекласти українською. Тому що, ну, дуже важко знайти роботу і сертифікату не допоможе. Окей. Але я все одно, я дуже-дуже щаслива. І я знала, що сьогодні буде іспит, я знала, що сьогодні останній день цього спеціального курсу. І зранку, знаєте, була така гроза, такий дощ, холодно. І я розуміла, що мені потрібно буде на машині їхати от саме до самої школи. Ох, і я це зробила. Я все одно приїхала, щоб отримати цей сертифікат. Тому я така довольна, така довольна. Даруйте, не гламурна. Ви мені написали, що Маріанна, ну чого ти така не гламурна? Ти ж не страшна. <laughs> Ну, вдягайся якось гламурно, а ти вдягаєшся, як працюєш на ринку Барабашова. Ну, слухайте, мені холодно, я вдягаюсь так, як мені зручно. Так, звичайно, в Італії я вдягаюсь по-іншому. В Україні, якби то ви бачили, як я вдягалася, це інша річ зовсім. А тут scarpe da ginnastica, отаке худі, тобто тепленька кофтинка, курточка, і аби ж то тобі було не холодно. Тому що мені зараз чекати 3 години, мої хороші, 3 години з одних курсів до інших курсів, 3 години. А оскільки отут я навіть машину переставила, щоб бути на сонечку і трішечки так розігрітися, от, я зараз ховаюсь. По-перше, я ховаюсь від своїх італійських вчителів. По-друге, я ховаюсь від італійських коханців тут.
І по-третє, я тут ховаюсь від італійських релігіозних фанатиків. От, зараз все розповім, чому я ховаюсь. Я біля школи знайшла таку парковку, але цю парковку її видно з вікон школи. Її видно. І моя машина, вона дуже примітна, вона червона, з українським прапорцем, тобто всі вже знають, чия ця машина, і вона така бідолашна, старенька-старенька, різнокольорова, ну, коротше кажучи. Ось. І справа в тому, що я завжди приїздила на лекції на 2 години. Тобто я приїздила з 10 по 12. От, 2 години і все, і їхала додому. І потім наша вчителька Мартіна, вона от нам розповіла, що буде такий спеціальний курс для тих, хто буде потім шукати роботу, це як то нам допоможе. Ну, коротше кажучи, їм потрібні були люди для того, щоб вони відвідували цей курс, розумієте? І вона так до мене добре ставиться, що, ну, мені було дуже незручно їй сказати ні. І ось вона до мене підходить і каже: Маріанна, я знаю, що ти на інвалідній пенсії, я знаю, але, ну, нам потрібно, щоб хтось приходив на ці курси, які ми організовуємо. В них дуже добра ініціатива, тобто вони безкоштовно вчать італійській мові, вони безкоштовно вам потім допомагають знайти роботу, вони безкоштовно, от мені знайшли ж психолога, інша річ, що то за психолог, я потім вам як-то розповім, але все одно безкоштовно, ви розумієте? В Італії, якщо ви це будете робити сама, ну це десь в місяць 250-30 євро за італійські курси. Приблизно десь вас саджають на абонплату, якщо ви приходите в приватну агенцію з пошуку роботи. Вам кажуть: окей, ми вам будемо давати вам адреси роботодавців, ви повинні їм передзвонювати, з ними договарюватись. От. І з вас кожного місяця 50 єврів до тих пір, поки ви не знайдете роботу, ми вам будемо давати ці адреса. Ну, вас тільки садять, знаєте, на таку абонплату, і такі адреса дають, я теж через це пройшла, дають і ліпові ці адреси, і дають потім адреси старі, вони вже не шукають працівників, а ти як ото дурна їм надзвонюєш. От. А тут вам безкоштовно допомагають у пошуках роботи. Психолог. Una seduta, тобто одна візита до психолога, ну мінімум вам обійдеться десь в 100, у 80 євро. Одна. В мене вже було 10. Скільки я вже грошей зекономила. От. І тут все це безкоштовно. І от Мартіна, вона дуже така от до мене, я не знаю, вона як на мене обрала, знаєте, з усіх. Так, вона привітна з усіма. Але до мене я от прям відчуваю, якась така особлива в неї, ну я не знаю, ну, вона мною опікується, розумієте? От. І я це дуже от відчуваю, і мені хочеться щось їй подарувати. О, до речі, Скоро буде Різдво, я не знаю, коли це відео вийде, ось бачите, ну, в мене канал не канал новин, тому, ну, виходить, коли виходить, коли я зможу змонтувати це відео. Так от, на Різдво мені потрібно всім купити цукерок, от, сказати всім їм дякую, хто мені в цьому році допоміг. От. Так от, мої хороші, ця Мартіна, вона підходить до мене і каже: Маріанна, я тебе прошу, запишись на ці курси. А справа в тому, що зранку в мене оці курси спеціальні, а ввечері в мене курси саме мовні. От. І між оцими курсами спеціальними з пошуку роботи, потім я повинна чекати 3 години, що я зараз і роблю, і потім в мене вже курси мої мовні. Тобто у ці 3 години, ну, я біля бару припаркувала машину, наприклад, так, пішла там, поїла і сиджу собі в машині. Тобто моя машина як моя квартира. Я можу тут читати книжки, я можу тут займатися, я можу тут, до речі, робити відео, що я зараз і роблю, я можу тут монтувати відео. Тобто мені не сумно, мені не нудно сама з собою, мені дуже подобається бути наодинці сама з собою. Я просто, знаєте, отак от балдію сама від себе. <laughs> От. Я не така людина, що завжди буде собі шукати компанію. Ні. Я інтроверт. Так, я такий, знаєте, затятий інтроверт, я з людьми я втрачаю енергію. Так, продовжуємо. Так от, я дійсно така, знаєте, затятий інтроверт, і я можу в класі посидіти, ну, 2 години, і все, і я вся скаріката, тобто я вся розряджена від людей, від цього гомону. А коли я сама собою, наодинці, Боже, який то кайф, який то кайф. <laughs> Тому мені дуже-дуже подобається і жити самій, і бути наодинці сама з собою. Дівчата, це найгарніше, що може бути в житті. От коли ти отак на розслабоні сама собою. Окей, в машині 3 години, це не так вже і багато. Час отак от летить час. От. Але вчителі, вони бачать, що я одні курси закінчила, а до інших 3 години, і я йду в машину з бутербродами, які я купую в барі, і сиджу в машині, їм, і, значить, підготовлююсь до інших курсів. Вони це все побачили, підходять до мене. Ну, от якщо б я побачила, я би побачила і змовчала би, наприклад. Якщо людина сама не питає допомоги чи щось ще, ну, я би зробила вигляд, що я цього не помічаю. А вони це все прощолкали, тобто побачили, що я 3 години в машині, і підходять до мене Мартіна, і, значить, там ще в нас нещодавно такий хлопець молодий прийшов нас вчити, такий красень-красень. От. Підходять і питають, що Маріанна, Боже, а чому ти в машині 3 години? Та йди ж в школу знову, ну, ліпше чекати в школі, ну, там і тепліше, там і світліше, і гарніше, ну, як вони вважають. Я, та ні, ні, я буду в машині, мені подобається бути в машині. Ні, Маріанна, ні, ми не можемо тобі дозволити отак от на парковці їсти. Ой, я вже не стала сперечатися, ви знаєте, пішла в школу.
І це були найпоганіші 3 години в моєму житті, тому що вони ж теж там були зі мною в цьому класі, наші вчителі, і вони були дуже до мене з такою увагою, дуже привітні, дуже, ну як вам сказати, так би я могла своїми справами би займатися. А так вони вважали, що 3 години вони повинні мене розважати, розумієте? І я не могла при них не їсти, нічого. От, і я вже вирішила, знаєте, коли в мене, ну, сьогодні, слава Богу, останній день такий. Потім я буду ходити тільки на мовні курси, оці спеціальні курси вже брати не буду, от, щоб не було такої великої перерви. Ой, тому я вирішила, знаєте, сьогодні припаркуватися в іншому місці, трішечки подалі від школи, щоб вони мене не бачили, щоб я спокійно собі 3 години посиділа в машині, з вами поспілкувалася, вам щось таке цікавенького розповідала. От. Але щоб оці <laughs> вчителі з італійської мови, щоб вони мене не знайшли, тому я тут від них ховаюся. От. Будемо сподіватися, що не знайдуть. Тому вони нібито тобі роблять ласку, і ти повинна їм посміхатися, і ти повинна щось відповідати на їх питання. А вони теж вважають, якщо, ну, знаєте, вони там вдвох. І потім я бачу, що, ну, Мартіні дуже подобається оцей новий хлопець, і я там третя. Ну, вони вважають, що вони повинні щось мене питати, щось, знаєте, там, розповідати, щось мені допомагати. От, ну що таке? Ну що таке? Ой, італієць, старий-старий італієць став і дивиться. О, наматує круги біля машини. З сигареткою? Ні-ні-ні. Це все форі-форі. <laughs> От. Тому ось так, ховаюсь від вчителів. Через 2 години в мене будуть інші курси, і все. Це останній день таке, дізастро такий, ну, знаєте, це шкереберть. От. Від кого я ще ховаюсь? Від коханців, мої хороші, від італійських коханців. Оці курси в мене спеціальні, коли в мене таке вікно в 3 години. Ой, ось вони, ось вони, коханці, коханці італійські. Боже мій, ну, життя є життя, ну, що поробиш. Так от, в мене один день такий, коли в мене таке вікно в 3 години. І отут я вже ховаюсь на цьому місці, вже ховаюсь третій раз. Ось один поїхав, і зараз інша машина поїде. От, друга машина поїхала. Дівчата, вони коханці. От. Я від них теж сховалася тут. Розповідаю. У мене такий один день, коли вікно 3 години. І я тут ховаюсь. Вам пишу відео, читаю щось, займаюся в машині. І я бачу таку картину. Приїжджають дві машини. Одна, потім інша. Чоловік і жінка, вони, як сказати, вони у бракі, як буде по-українськи? У шлюбі, ось, одружені, тому що в них є обручки на руках. Ось. І приїжджає спочатку чоловік, він чекає оцю жінку, потім жінка на своїй машині, він виходить з машини, а я ж тут поруч, я поруч з ними припаркована і включений телефон, розумієте? От. І я спочатку так, ну, приїхали і приїхали. Я на них звернула увагу, коли вони почали займатися любощами, знаєте, в машині, біля мене. От прямо біля мене їх машину штормило, шатало, і мені було ніяково, я не знала, куди подітися, ви розумієте? А в мене ще ви були включені. Ось. Так от, вони тут зустрічаються, він підходить до неї, дуже її так, знаєте, смачно, отак от по самі гланди цілує, і дуже довго. Це все поза машиною. Потім вони, обійнявшись, йдуть у цей бар, де я купую собі бутерброди, от, щоб чекати інші курси. І там, значить, п'ють каву, таке-сяке, і потім повертаються в машину, причому він йде в свою машину, а вона роздягається в своїй машині. Зараз зима, зараз холодно, але вона знімає верхню одежу в своїй машині і йде до нього в машину. І починається вакханалія, ви розумієте? Починаються любощі такі італійські, страсті-мордасті, а в нього Нісан Жук, мені здається, чи Жак, Жук, ну як-то так, от Нісан, така машина велика досить. Ось, і цю машину отак от хитає. І мені як-то, знаєте, соромно отак от, ти ж поруч, ти боїшся їх спугнути, я можу вийти, хлопнути дверями, там, збити їх з ритму, ви розумієте? Ну як то, ну не по-людськи. І я вже сиділа отак, чекала, поки вони там все зроблять. І потім вона така вся розхристана, виходить в свою машину. Ні-ні-ні, вони ще потім курять. От, курять. Я чого зараз відставила від них машину, тому що вони ж після оцих всіх любощів, вони ще починають курити. От. І покурили, і, значить, кожен сів в свою машину і знову роз'їхались. От я думаю, знаєте, люди вже дорослі. Це не те, що він там десь одружений, ну йому десь під 60, він дядько вже старий. А їй теж десь під 60. Вона теж, знаєте, не першої молодості. Але там такі цілунки, таке хитання машини, що я, ну я... От. Це не те, що старий дід десь там, знаєте, наскосто, тобто, наскосто, скажіть мені, як буде наскосто, господи, тайно, тайно, десь зустрічається з якоюсь там малолеткою, знаєте, щоб не розлучатися, десь там на парковках її там оприходує. Ні, це нормальна італійська жінка, якій теж під 60 там років. Не красуня зовсім, ну от зовсім не красуня. І він такий щасливий, він не може її дочекатися кожного разу, коли вона, а вона завжди з запізненням.
Приїздить. І коли вона приїздить на парковку, він вже біжить зі своєї машини вже в її машину, щоб їй допомогти, значить, вийти з машини її, що це поцілувати в самі гланди і допомогти їй роздягнутися. Все. Потім бар, потім секс у машині, покурили і поїхали по домівкам. І я думаю, ну ти ж такий вже літній чоловік, ну чому ти не з ними, що тут повно готелів, бед-н-брекфестів, я не знаю, почасово, подобово. <laughs> Чого ти цю жінку тримаєш на парковці? Ну, треба хоч якийсь то статус мати. В кінці кінців, чого я від них стала ховатися? Тому що вони от кожного дня, коли в мене оцей проміжок часу в 3 години, це в мене по martedì. Martedì – це в нас вівторок. По вівторкам. Зараз у нас вівторок. От. І я вже так їх дивилася десь 3 рази. І я їм теж примількалася. Машина червона, прапорець український, дівчина з косою сидить в машині, з кимось розмовляє, включений телефон. І коли оця жінка перша поїхала, її коханець, її чоловік, він підійшов до мене такий і дуже вічливо, ні-ні-ні, дуже вічливо, без будь-якого. Він такий: "Mi scusi, що ви тут робите, signora?" От, я така: "Sto parlando con i miei amici", знаєте. От, ну, тобто я розмовляю з моїми друзями, а він, може, подумав, що я їх на камеру знімаю. Ну, не знаю, може, я якась, знаєте, від детективного агентства і таких коханців італійських відслідковую по Риму, от, щоб потім їхнім цим половинкам було легше з ними розлучитися. Ну, я не знаю, може, він таке подумав, що я їх знімаю, тому що, ну, вже третій раз поспіль, коли в мене включений <laughs> телефон, і вони отут на парковці зустрічаються. І от сьогодні це четвертий раз, знову ж таки. Я спочатку припаркувалась у тіньочку, от. Потім він приїхав, як завжди, потім вона. І я так собі подумала: о, зараз ото в бар підуть, потім будуть любощі в машині, і потім вони будуть курити. Тому я швиденько від них, знаєте, в інший бік від'їхала. От, ну, вони вже все зробили, ось бачили, ви бачили, одна машина, друга машина, вони вже поїхали. Ось таке в Римі буває. І здавалося б, літні люди, літні люди, одружені, ну, знайдіть собі отель. Ні, на парковці, отут в машині. Ну, окей. Побажаємо їм щастя, добра, любові. Хто зна, чому вони так тайно зустрічаються. І потім, мої хороші, я ховаюсь від італійських <laughs> релігіозних фанатиків. От, тут біля мене, я вам вже показувала, такий стоїть будинок, от я вам зараз покажу.
Ось, бачите, мої хороші, отака вілла дуже охайна, дуже велика. Мені здається, тут десь 4 поверхи буде. От, і територія така немаленька з садочком. І я завжди думала, що це Як вам сказати, що це якась така організація з Генуї. <laughs> Там було таке слово написано на італійській, і я його переклала як Генуя, знаєте, Генуя. От, і я подумала, може, це з регіону, з півночі, знаєте, тут якась то організація. А потім я з'ясувала, що це за вілла.
Так, мої хороші, мої хороші. Так, я з'ясувала потім, що це за така будівля охайна. На неї було написано «Testimoni di Geova», що я переклала як Генуя. Я не знаю, чим я думала. А це, мої хороші, свідки Єгови. <laughs> Це оця, скажімо так, релігійна організація «Свідки Єгови». От. І тут вони мене запримітили, що я в той же самий час, оця машина паркується біля їхньої церкви. Там виходять такі жіночки з роздатним матеріалом, тобто там такі програмки, там проспекти, що в них там бесіди якісь то проводяться. І вони до мене, я першого, знаєте, з першого разу я не зрозуміла, хто вони такі. Вони побачили мій прапорець і кажуть: ой, сеньора приїхала з України, там війна. Я кажу, так, так. І я, знаєте, я подумала, що вони хочуть, ну, мені виказати свою підтримку. І я почала з ними розмовляти. І ось вони, знаєте, слово за слово, слово за слово. І потім я зрозуміла, хто вони такі. Я хочу свою позицію в цьому окреслити, знаєте, таким чином, що я не проти ніяких оцих церковних угрупувань. В наші такі буремні часи, коли твоє ментальне здоров'я дуже шатке і, ну, я не знаю, церква іноді відіграє дуже важливу роль такого заспокійного. Але якщо занадто, то занадто, то нездраво. Більш того, якщо мене насильно агітують до чогось, там, піди до церкви, там, стань одним з нас. <laughs> Ні, це ніколи не спрацює. Коли мені там одна писала все, я її блокую, а вона мені пише те ж саме з інших акаунтів. Вона мені пише російською мовою, що Марианна, я знаю очень много украинок, которые ведут свои каналы на русском языке, а вот вы така, знаете, такая, вы подверглись впливу вашей украинской диаспоры, и поэтому вы стали вот такой националисткой. Так, я стала націоналісткою. Слава тобі, Господи, не нацисткою, але націоналісткою я стала, коли в твій будинок летить ракета, коли розбомбили школу, де вчилася моя донька. Тут, звичайно, знаєте, твій внутрішній барометр добра і зла, твоя совість, ну, вона тобі показує, на якому боці ти повинна бути. От, і на мене дуже важко вплинути. Ніяка українська діаспора на мене рідна мати вплинути не може. На мене будь-хто вплинути не може. Я сама по собі, розумієте? Я сама собі господиня. От. <laughs> І оці жіночки бідолашні, вони все так намагалися мене затягнути от в ту церкву. Я не проти. Нехай там збираються, нехай там читають святе писання, чи що там вони читають, я в цьому не розуміюся. Мій Бог, він завжди зі мною, де б я не була. Мені для цього в церкву ходити не потрібно, розумієте?
Для мене церква – це фінансова установа. І все, будь-яка. Якщо мені потрібно бути з Богом наодинці, я сама з собою, мені посередники не потрібні для цього. Я сама з собою поговорю, поговорю з ним, ми про все домовимось. От. Я більш отримую від цього задоволення. Але, знову ж таки, церква і є церква, і вона бути повинна. Тому що от навіть у війну вона відіграє досить значну роль. І в плані волонтерства, в плані пропаганди. В Україні теж є пропаганда, але це така, я би сказала, благородна пропаганда, коли там батюшка, чи як він називається, коли він йде з хлопцями в окопи, ці воєнні капелани, коли хлопці захищають свою рідну землю, вони не нападають не на чию чужу територію, а захищають рідну землю, своїх дітей, своїх жінок. Так було спокон віку. Так. Маріанна stai calma. От. Я не проти цієї установи як такої. І оці всі, скажімо так, інші церкви. От. У мене брат довгий час ходив, господи, як в нього ця називалась церква? Адвентисти сьомого дня. Це ж, знаєте, таке непогане було угрупування. Вони там ставили спектаклі на біблійські теми, ось, співали пісні. І це його, мені здається, навіть врятувало від паління, від вживання алкоголю, тому що в нього погана спадковість. От. Тому нічого я в цьому поганого не бачу, а то зараз мені напишуть. Але якщо це дуже нав'язливо, і оці жіночки, ну постійно, постійно мене, знаєте, от як оці вже слідчі, от, знаходять мене постійно, я вже їх знаю в обличчя, вони вже мене знають, вони знають, що я їм відповім, що мені дуже приємно, але я поспішаю, я завжди так їм кажу. Але вони все одно, от кожного разу, коли я тут паркуюся, тому от мені потрібно і зараз від них сховатися, вони зараз після обіду всі приїдуть із центру Риму, там з агітованими людьми. От, і мені потрібно десь переставляти машину, щоб вони мене не побачили. Отак, мої хороші, отак от і ховаємось 3 години від вчителів, від коханців і від оцих релігійних фанатиків. От. Так, все, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я вам дуже вдячна, що нас стає все більше і більше. До побачення, чао-чао!